Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Стратегічна залізниця Росії знову вибухнула. Через пожежу найдовший тунель БАМ закрили. Служба безпеки України підірвала ще один потяг у Бурятії. Унаслідок вибуху значних пошкоджень зазнала залізнична колія, а також згоріли десятки цистерни з пальним. Підірвану залізницю росіяни використовують, зокрема, і для військової логістики. За даними джерел, росіяни двічі потрапили в пастку СБУ. Так, перша частина спецоперації була націлена на єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Російською Федерацією та Китаєм. Вчора потяг вибухнув в північно-муйському тунелі. Після цього росіяни перейшли до плану Б і почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через Чортів міст. Саме його, за даними джерел, сьогодні і підірвали.
З нами на зв'язку Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Олеже, вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Про які наслідки цього підриву на БАМі, Байкало-Амурській магістралі, ми вже можемо говорити? Наскільки критично важливою є це транспортне сполучення для росіян, враховуючи те, що є ще Транссибірська магістраль, так? Вона теж доволі пропускна, доволі об'ємна, наскільки ми можемо про це говорити, враховуючи, що росіяни перекидають, так, із Далекого Сходу не тільки озброєння, але й паливно-мастильні матеріали, авіаційне паливо і таке інше.
Так, справа в тому, що БАМ не є єдиним шляхом для зв'язку між Далеким Сходом, там Китаєм, КНДР і іншою частиною Російської Федерації. Мова йде про те, що є дійсно Транссибірська магістраль, яка йде південніше, і насправді Транссибірська магістраль, вона має значно більшу пропускну спроможність. Водночас перерізання саме Байкало-Амурської магістралі вже позитивно в будь-якому випадку призведе до цілком логічного, об'єктивного зменшення проходження вантажів нею, і це буде призвести лише до значних ускладнень у цьому коридорі транспортному з Далекого Сходу до іншої території Російської Федерації, особливо в ключі того, що є повідомлення і постійно говорить про те, що мова передається велика частка боєприпасів, наприклад, з КНДР. І ускладнення їх перекидання – це вже вкрай позитивна річ. Також, звісно, мова йде про функціонування певних заводів оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, там, наприклад, завод під Читою, який займається відновленням танків Т-62, запасів пального, все те інше. І, звісно, перерізання одного з двох транспортних гілок, які взагалі існують у Російській Федерації на цьому напрямку, це величезна перевага для України.
А скільки може тривати ремонт цього тунелю?
Напевно, доволі складно це сказати, тому що, по-перше, відомо про пожежу, яка там сталася, про те, що вони навіть не всі вагони змогли звідти витягнути. Там близько 4 десятків вагонів залишилось у самому тунелі. Вочевидь, якщо мова йде про пожежу, то пошкоджена сигнальна система, електрифікація самого тунелю. Мова не йде про те, що такі пошкодження можливо там відновити у відповідний стан, привести протягом там умовно діб. Це значно складніша задача, але тут, на мій погляд, треба спитати про більш у професіонала, ну, залізничної справи.
Враховуючи відстань від українського кордону, де сталося це, а росіяни вже кваліфікують як теракт, хоча вони з самого початку намагалися зам'яти цю тему та замовчати, як це вони зазвичай роблять, але не вдалося. Вони кваліфікують як теракт, як диверсію, як результат дій невстановлених осіб. Як ця подія може психологічно або ж інформаційно вплинути на російський порядок денний?
Інформаційно я впевнений в тому, що ніяк не вплине, тому що, ну, сподівання на те, що якась там інформація може спонукати там когось там підняти білий прапор у Російській Федерації, навряд чи. Мені більше здається те, що вони навпаки будуть применшувати масштаби, зокрема одразу після першого офіційного повідомлення з РФ у вигляді традиційного, ну, вибачте, мову оригіналу, задимлення та хлопка, то після цього вони просто повідомили про те, що, мовляв, там потяги пішли в обхід, а вже зараз, якщо офіційна інформація підтверджується про знищення вже і припинення експлуатації так званого чортового мосту, який є єдиним альтернативним обхідним шляхом доволі обмеженої експлуатації, тому і побудували цей північно-муйський тунель довжиною 15 кілометрів, якраз щоб розширити це надвузьке гирло. Але знов-таки я впевнений в тому, що вони будуть максимально зменшувати масштаби реальні, говорити, що все в них під контролем і, ну, все та інше. Тобто, ну, все вже неодноразово ми проходили.